Скажеш, коли будеш готов.
Зміна soft limit а на даній стойці.
G S K дев'ятсот вісімдесят T C три.
Так.
Спочатку ми знаходимося на головному екрані, потім нажимаємо кнопку System.
Так.
Після цього перемикається екран, і тут бачимо різні налаштування.
Так.
Тут натискаємо пара, параметри. Далі появляється нова, натискаємо Num Par.
Так.
Тепер обираємо шістдесят шостий.
Так. шістдесят сьомий це вісь X, і виходить сімдесят і сімдесят один це вісь Z. Змінюючи оці е, значення, можемо регулювати нашу е, фактично робоче поле наше е, по енкодеру.
Для цього нам потрібен пароль. За замовченням цей пароль шість одиниць.
Так, шість одиничок вводимо для того, щоб ми могли з- змінити і підтвердити е, число. Змінюється даним чином, отак показує. два чотириста двадцять один, наприклад.
M D I перемикаємо.
Так. Так.
Все, і він вибиває помилку, тому що ми змінили робоче поле.
Так. Замаленьке, так. чотириста.
Повертаємо, як було.
Так.
чотириста двадцять.
Так.
Щось не хоче. А, треба посовати. Там, говори, що там.
Так. Ми змінюємо. У нас має бути чотириста двадцять. Мінус чотириста двадцять. Тобто це не, е, негативне. Так.
Сюди одиничку.
Одиничку, щоб змінити. І пароль просить. шість одиниць. Все змінилося.
Все, робоче поле змінено.
Так.
Дякуємо за увагу.